Привіт! Сьогодні у нас в меню страва, яка, знаєте, може стати просто порятунком у будній день. Це солянка. Та не просто солянка, а та, що готується всього за 40 хвилин. Ситна, швидка і, дуже винахідлива. Давайте розбиратися, як це зробити. А почнемо ми з однієї, дуже цікавої цитати. Ідеальний учительський суп. Учительський? Що ж це таке? Звучить, погодьтеся, інтригуюче. І знаєте, саме ця ідея – ключ до всього рецепта. Так от, що ж це за учительський суп? Що робить його таким? Які такі якості перетворюють звичайний суп на, скажімо так, ідеальний варіант для тих, у кого обмаль часу, але хочеться чогось по-справжньому ситного?
А відповідь насправді дуже проста. Все тримається на трьох китах. По-перше, це швидкість. Серйозно, менше години і вечеря на столі. По-друге, ситність. Це не той суп, після якого через годину знову хочеться їсти. Ні. І третє, що я просто обожнюю, це винахідливість. Це ж ідеальний спосіб дати раду всім тим залишкам у холодильнику.
Ну що ж, час перейти до інгредієнтів. І це, я вам скажу, непростий список. Це скоріше така собі стратегічна місія. Будемо збирати команду смаків, де кожен компонент грає свою, абсолютно унікальну роль. Так, дивіться, ось тут і починається вся магія. Це ж справжній конструктор смаку, м'ясне сорти, мисливські ковбаски. Це наш димний такий солідний тон. Далі кислинка. І тут увага, нам потрібні саме солоні огірки, не мариновані. Чому? Бо вони дають правильну кислоту, без зайвого оцту. Разом з лимоном це просто ідеально. Цибуля і томатна паста – це наша база, фундамент, на якому все тримається. Картопля – так, можливо, це не зовсім класика, але ж вона робить суп таким домашнім і ситним. Ну а оливки і сметана – це вже фінальні мазки на картині. Так, інгредієнти зібрані. Тепер найцікавіше – сам процес. І це наш майстер-план на 40 хвилин. Все розраховано так, щоб отримати максимум смаку за мінімум часу.
Отже, частина перша – створюємо смакову базу. Все просто, поки вариться картопля, паралельно готуємо засмажку. І ось тут, будь ласка, увага, найважливіший крок – добре обсмажити цибулю до такого красивого золотистого кольору. Саме в цей момент народжується та сама глибина смаку. А вже потім до неї йдуть терті огірки, томатна паста, і ось воно серце нашої солянки, її кисло-солодка душа.
Так, тепер збираємо все докупи. Картопля майже готова. Чудово! Кидаємо туди м'ясо, а за ним нашу ароматну засмажку. І маленький секрет – хлюпніть трошки розсолу з оливок. Це додасть такої приємної пікантності. Наприкінці – спеції. Але дуже-дуже важливий момент – обережно з сіллю. Пам'ятайте, у нас там і огірки, і розсіл, і ковбаски – все вже солоне. Краще досолити в самому кінці.
Все, здавалося б, готово. Ми майже біля фінішу, але є ще один, ну, дуже важливий етап. Він триває всього 15 хвилин, але саме він вирішує все.
Що ж це за етап? Все просто. Вимикаємо вогонь, додаємо оливки, накриваємо кришкою і даємо супу спокій. Просто на 10-15 хвилин. За цей час всі смаки – димний, кислий, солений – ніби знайомляться між собою, об'єднуються. Це як оркестр, що налаштовується перед виступом. Повірте, цей крок пропускати не можна ніяк.
Ну, ось і фінішна пряма. Зараз поговоримо про подачу і про ті самі маленькі хитрощі, які роблять з хорошої домашньої солянки страву ресторанного рівня. І це класичне тріо. Це не просто для краси, ні. Це обов'язкові елементи смаку. Скибочка лимона для свіжості і яскравості, ложка сметани, щоб збалансувати кислоту і додати ніжності, і свіжа зелень для аромату. Це ідеальний приклад того, як деталі вирішують все. А тепер той самий момент, якого, я впевнений, багато хто чекав. Готові почути ту саму хитрість, яка робить смак солянки, ну, просто як у ресторані? Та-да-дам! Ось вона! Все геніальне просто. Перед тим, як кидати м'ясні продукти в суп, обсмажте їх на пательні, злегка, до рум'яної скоринки. Що це дає? Це карамелізує м'ясо, вивільняє значно більше аромату і смаку. Суп стає набагато глибшим, насиченішим. Спробуйте обов'язково, різниця вас просто вразить.
І наостанок, давайте згадаємо, з чого ми починали. Солянка – це ж не просто рецепт, це ціла філософія, філософія винахідливості. Тому просто відкрийте холодильник і подумайте, а що сьогодні може стати зіркою вашої солянки? Які залишки чекають свого часу? Адже в цьому і є вся суть, творчість і смак з того, що є під рукою. Смачного!